У семи видах спорту, а саме армреслінгу, гирьовому спорті, волейболі, плаванні, настільному тенісі, шахах та шашках змагались команди з сіл вісімнадцяти районів області.
Я хотів би, щоб в кожному нашому селі, на нашій незалежній Україні були такі спортивні комплекси, в якому ви сьогодні знаходитесь. Я вірю в це, і ви повинні вірити. Ми повинні все робити, щоб Україна стала могутньою державою, вона буде могутньою тоді, коли буде могутнє наше сільське населення.
Господарі змагань при активній підтримці районної державної адміністрації та районної ради Теофіпольщини зробили все можливе для проведення турніру на найвищому рівні, і підняття прапора цих престижних обласних змагань саме тут було заслуженим.
Приємно, що е, організатори цього турніру, це в першу чергу обласна рада «Колос», е, разом з управлінням у справах сім'ї, молоді і спорту за підтримки профспілок організували сьогоднішні це змагання.
Чудові умови спортивного комплексу Теофіпольського цукрового заводу сприяли високим результатам у всіх видах спорту. Як і усі спортсмени з бойовим настроєм прибули і представники Шарівської спортивної громади з Ярмолинеччини, яку очолив знаний на Хмельниччині тренер, ветеран праці, відмінник освіти України та Радянського Союзу Петро Михайлович Стародуб. Досвід та талант тренера допомогли шарівській команді стати чемпіонами області в загальнокомандному заліку. Отож, аграрії Хмельниччини до цьогорічних високих врожаїв ланів додали високі врожаї на спортивній ниві.